Це мама коза Марта і її сімейство козенята Білка та Сніжок. Коза невелика тварина, тіло її вкрите густою шерстю. Ноги у кози високі, стрункі, хвіст короткий. У кози великі сіро-зелені очі, стоячі вуха, а голова прикрашена гострими ріжками. Ці тварини мають хороший зір, слух і нюх. Вони граціозні і стрункі, швидко бігають, добре стрибають, можуть лазити по крутих схил, схилах гір. Вони щипають травичку на луках і полях, об'їдають листя молодих дерев, полюбляють овочі, зерно. Давайте пригостимо кізочку. Вони стануть вважати нас своїми друзями. Дуже цікаво спостерігати за кізочками, але ж ми їх тримаємо не тільки за цього. Наші кізочки приносять користь. Як ви вважаєте, яка користь від молочної кози? Так, вони дають дуже корисне і смачне молоко. З козячого молока готують сир, бринзу, сметанку, йогурт. Давайте зараз з вами поспостерігаємо за ними.